Так, дівчатка, всім привіт! Не повірите, в мене сьогодні 61-й день масок. Зараз я вам покажу, чого робити не можна з грязьовою маскою, яка дуже-дуже активна. По-перше, дивіться, не можна заходити за оці випуклі отакі зони під очима, отуди далі. Бачите, я буду зараз потрошечку змивати, тому що спеціально для вас нанесла їх трошки подалі. Краще це зробити з таким ватним диском, да, і оце все ви позмиваєте. А от зверху, отут, от у кого, щоб не провисали наші брівки, а я навпаки, отут от трошечки за бровкою я раджу наносити грязьову масочку, тому що вона класно тонізує шкіру, тому що вона дуже гарно, особливо після інших масок, які я робила там жирненькі, да, такі для сухої шкіри, то вона дуже класно чистить шкіру, забирає оте все, що там поживні речовинки, омега, там я от такі класні люблю комбінувати. І після тих масочок шкіра така трошки завантажена, забита. А от грязьова масочка, вона дуже круто це все нівелює, чистить. І саме тому я рекомендую її не просто змивати водичкою, а брати піночку, ось така в мене пляшечка, до речі, тут галогель і вода, звичайна. І ось дивіться, я отак раз натиснула, вмиватися буду. А ще це універсальний препарат, яким може ваш чоловік просто бритися. Дуже класно змиває грязьову масочку це, а потім я беру такий Face Milk, все від Доктор Нони. І вже дістаю глибоко цим молочком залишки грязі з-під шкіри. Будьте красиві, будьте здорові! З продукцією Доктор Нона це можливо.